Зараз консервуються практично всі продукти харчування тваринного і рослинного походження. Домашні заготовки – це величезні запаси недорогий і різноманітної їжі, яку можна використовувати в будь-який час. Головне дотримуватися правил зберігання консервації. Прості правила консервування. Перед консервацією мийте і ретельно очищайте продукти, вирізуйте сумнівні ділянки, строго витримуйте рецептуру, перевіряйте герметичність банок, контролюйте стан заготовок, особливо в перші десять-п'ятнадцять днів, зберігайте консерви далеко від опалювальних приладів, в сухому прохолодному темному місці, наприклад, в коморі, погребі. У кімнатних умовах, при строгому дотриманні температурного режиму, в шафах, на полицях, балконі. Встановлюйте банки рядами, на кришки покладіть два-три шари паперу, щоб поставити зверху наступний ряд консервів. Варення і компоти зберігаються один рік, не можна допускати попадання прямих сонячних променів на банки з заготовками, вони змушують цукор плавитися, через що варення може зацукруватися або заграти. Соління потрібно знижена температура, не більше один п'ять, так як в якості консервуючого речовини в них використовується тільки сіль. Холодильник значно подовжує терміни придатності консервів. Температура в ньому зазвичай становить три п'ять і регулюється в залежності від температури приміщення. Чим вища температура в кімнаті, тим вище виставляється значення термостата. Це потрібно, щоб компенсувати різницю температур і зняти навантаження з холодильника. Деякі заготовки можна помістити в морозильну камеру, наприклад, квашену капусту, солоні огірки, але після того, як продукти будуть розморожені, сирими в їжу їх вживати не рекомендується. Вони можуть використовуватися для приготування тільки тих страв, які проходять термообробку під високими температурами. І в охолодженому, і в замороженому вигляді продукти не можуть залишатися якісними і придатними до вживання вічно. Термін їх придатності залежить від температури, умов зберігання, від того, чи поміщені вони в спеціальні упаковки і контейнери. Зберігання продуктів у відкритому вигляді скорочує термін їх придатності, що необхідно перевіряти до вживання разносолов. Є кілька ознак, що підказують, що різносоли зіпсувалися і вживати їх в їжу вже не можна: осад, помутніння сиропів і розсолів, невластивий запах, іржа на кришці, поява цвілі, здуття кришок. У всіх перерахованих випадках вживати вміст закаток категорично забороняється. Поїдаючи зіпсовані консерви, можна отруїтися.